Всім привіт! Вас вітає ПластовийВишкільнийЦентр. І сьогодні ми на обласному фестивалі «Сімейне джемборі». Поїхали дивитись! Обласний фестиваль «Сімейне джемборі» ми проводимо вже третій раз. Це наш щорічний захід, і першого разу ми проводили його в дві тисячі двадцять першому році. Знову ж таки, ми зрозуміли, наскільки крутим та велику популярність він має і в громаді, та й загалом в області, то ми вирішили його проводити щороку. Цього року наш захід об'єднує і дітей, і молодь, і просто людей, які готові долучитися до командної роботи, до корисної справи та прокачати свої скіли та навички, адже в нас є локації, де ти можеш прокачати вже здобуті скіли або здобути щось нове та цікаве. Без доброї справи не може обійтися жоден наш захід. Цього разу ми збираємо на ярмарки вживаних речей кошти, які будуть передані нашому пластуну Юрію Бойку. Про це детальніше ми подивимося вже на наших локаціях. І перед тим, як перейти відразу на наші локації, потрібно зареєструватися. Фішкою цього року є наліпки, де кожна дитина може написати телефончик відповідального і своє ім'я, щоб жодна дитинка не була без нагляду. Ще однією фішкою нашого сімейного джемборі є карта, де можна побачити, де знаходиться кожна з локацій. Такі великі карти теж розташовані на нашій території, але в кожного в руках є карта, щоб розуміти, де, оскільки в нас є цього року тринадцять локацій, це доволі багато, і територія теж доволі велика, щоб не загубитися і знати, куди тобі потрібно йти. Світлана, привіт! І ми розпочинаємо з нашої першої локації, і це малюнок на асфальті. Привіт! Розкажи, як тебе звати і що сьогодні малюєш?
Е, Мене звати Дарина, я малюю захід сонця, ангели, ну і прапор, і сердечка, і всякі написи українські.
Як тобі загалом захід?
Ну, прикольний. Ми прийшли з мамою, тому що моя сестра тут в пласті.
О, клас! Добре, давай п'ять. Проходимо з вами на локацію ярмарка вживаних речей, дізнаємося, що, до чого і на що взагалі збираємо гроші. Ходімо!
Я Юля, я пластунка з станиці Буча, і сьогодні ми е, проводимо благодійну ярмарку, збираємо кошти нашому пластуну Юрі Бойку, е, який зараз воює на одному з гарячих напрямків, е, захищає нашу Україну. І ми е, таким чином кошти, всі, хто хоче щось придбати, вони одразу на банку йому збирають, е, скидають кошти. Е, Юра збирає на РЕБ для свого підрозділу. Так що долучайтесь!
Тут ви можете зробити класні фото, або ми вас можемо сфотографувати, і потім ці фотографії ви можете побачити на наших сторінках в соціальних мережах. Якщо ви вже робили фото на наших локаціях, то обов'язково розміщайте і позначайте пластовий центр міста Буча. Тепер ми вас вітаємо на нашій пластовій локації. Це найбільш тепліша та найрідніша нам локація, оскільки ми є пластовий вишкільний центр.
Це у нас е, локація з практичного пластування. Е, і тут ми вчимо е, наших відвідувачів, дітей різного віку, е, як в'язати вузли, як правильно складати е, багаття і як правильно його розпалювати. Вони у нас е, тут пробують розпалити своє, можливо, десь перше багаття, яке розпалюється е, кременем, кресалом. У дітей це викликає прям такий <laughs> спалах емоцій.
Хочеш навчитися рятувати життя собі чи іншому, тоді тобі підходить наша наступна локація. Це домедичка для всіх.
Сьогодні моя локація була присвячена домедичній допомозі. Це дуже важлива навичка взагалі для людини, а тим більше зараз в умовах повномасштабного вторгнення і коли небезпека може чекати нас на кожному кроці. Кожен із нас повинен бути впевнений, що він врятує себе і може врятувати людину поруч. Тому поставте собі запитання, чи зможете ви врятувати когось і в першу чергу себе. Сьогодні було багато зацікавлених, багато підходило сімей з дітками. Була одна родина, де тато навчає своїх дітей, в них вдома є тренувальний турнікет, це супер. Я була щиро е, втішена. Тому закликаю вас навчатися, ходити на курси по зупинці критичних кровотеч та наданню базової допомоги. Ось у нас сьогодні серцево-легенева реанімація, також була можливість навчитися. Будь ласка, будьте свідомими і бережіть себе.
Мене навчило, що робити в разі того, якщо людина втратила свідомість. Ну, що робити, Е, якщо людина не дихає, було ще як накладати турнікет. Нам показували турнікети. Ем, є, ну, багато є турнікетів видів, є дорогі, а є такі вже.
Ми завітали на майстер-клас з термомозаїки, і з нами прекрасна Тетяна.
Це в нас локації з термомозаїкою. Тут дітки складають спеціальні такі формочки, термомозаїку. Потім, після того, як вони поскладали таку термомозаїку, обробляємо їх праскою. Ось, і в нас виходять такі гарненькі фігурки. Ось. Можемо додавати такі брелочки, і буде дуже гарно виглядати все.
Я роблю богомола, я починаю з цієї голову робити. Я починаю робити богомола з голови.
Вітаємо вас на спортивній локації, яка включає в себе хокей на траві, бадмінтон, волейбол і неймовірно цікаві, круті ігри, які саме спрямовані на розвиток командної роботи. Будемо вчитися працювати в команді.
These beautiful things that I've got, please stay. I want you, I need you.
Ми граємо в ігри футбол, волейбол, в теніс грали і провели дуже цікавий час.
Було дуже класно все. Ну, класно погуляли в футбол, в теніс. Ну, дуже класно все було. Мені дуже сподобалось. Я тут побачився з друзями. Це було дуже прикольно. Я, я вражений, що такий день існує.
І от ми прийшли до нашої наступної локації, і це майстер-клас «Соняшник».
Up and I thinking I just might lose it all. Please stay.
Ще одна наша фотозона, на якій ви можете зробити неймовірно круті фото. Йдемо з вами до найсмачнішої нашої локації на нашому джемборі. Це наш такий фудкорт. Я їм яблуко. Смачно.
Please stay. I want you, I need you, oh God. I
І от ми з вами завітали на нашу наступну локацію. І це локація кінозал, де можна переглянути фільми та мультфільми. Ми йдемо з вами на одну з таких доволі цікавих та спортивних також локацій. Це Лисячий біг. Це і про спортивне орієнтування, і про щось нове та цікаве. І знову ж таки, це про командну роботу.
Тут у нас лабіринт. Лабіринт – це один з елементів спортивного орієнтування або лисячого бігу. Тут можуть тренуватися діти будь-якого віку, навіть до шести років. Старшата заходять і з батьками проходять дистанцію. Треба знайти контрольні точки, їх тут дев'ять, і зробити мітки на кожній точці в карточку.
Як я проходив по цій локації лисячого бігу, це було дуже цікаво, треба було шукати точки. Це треба робити на час. По мапі це дуже-дуже класно.
І ми прийшли до нашої крайньої локації, і це локація фотосушка. Тут ви можете побачити фото діяльності нашого центру. І якщо ви знайдете себе на фото, то ви можете взяти це фото з собою на пам'ять. Я, до речі, знайшла своє фото з Макаром. Забираю його собі на пам'ять.
До речі, зараз буде ватра. Запрошую всіх на ватру.
У вас в усіх є співаники. Я хочу, щоб ви, знаєте, відчули нашу цю пластову атмосферу, тому що для мене, як для пластунки, важливо, щоб окрім оцього, знаєте, крутого, веселого вайба, ви, можливо, хто ще не долучився до пласту, захотіли стати частиною нашої родини. Юля, тобі слово.
Хочемо розпочати з дуже складної пластової пісні. Вона не пластова, її співають по всьому світу, ви навіть, можливо, її чули, але в англійській версії, в кого маленькі дітки, яка називається «Чорна киця». Пісня дуже важка, вам треба дуже зосереджено слухати слова, щоб ви її вивчили. Була собі чорна киця, вона звалася Ням-ням. Була собі чорна киця, вона звалася Ням-ням. Чи ори, чи ори, чи ори, вона звалася Ням-ням. Була собі чорна киця, вона звалася Ням-ням. Чи о, чи о. Не буває, та мусиш для себе знайти, допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Хай біда минає, просто повір у це. О, надія є.
Ти можеш не вірити долі, але в тебе вірить вона.
То поки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є.
Ми сьогодні на сімейному джемборі гарно проводимо час. Це можливість побачитися з старими друзями, познайомитися з людьми. Також дуже гарно, що саме це джемборі має мету, так, бо ми збираємо нашому другу пластуну Юркові на реби. Ось ми купили такого динозавра на підтримку <laughs> сто п'ятсотого нам додому. Одним словом, дуже гарно сьогодні провели час, і було б круто, якби таких джемборів були частіше проводилися.
Сімейне джемборі – це дуже був цікавий захід. Е, Дуже сподобалось е, те, що було дуже багато локацій різних, заходів. Е, Ми робили, ну, ось буквально домедична допомога, е, робити різні штуки. Це брілочки там. Далі була дуже благодійна ярмарка. Там е, на- е, були гроші, перекидалися на З С У. Мені, ну, цікаво. Приходьте, пластовий вишкільний центр.
Сімейне джемборі – це круто! Каже, клас! Клас!
Дякуємо всім, хто провів цей неймовірний день з нами, а також тим, хто переглядав це відео і залишився до кінця. Не забувайте підписуватися на канал Пластового вишкільного центру. Ставте лайки та репости. Ми вас любимо!